Президент Литви Гітанас Науседа та прем'єр-міністерка Інгріда Шимоніте підтримали ідею повернення українських чоловіків призовного віку, які проживають за кордоном. На думку Науседи, Україна повинна мати засоби та інструменти, щоби запросити своїх молодих чоловіків служити батьківщині. І наголосив, що Литва має співпрацювати з Україною, цитую, у всіх сенсах.
Нагадаю, в сусідній Польщі спершу міністр оборони заявив, що військовозобов'язаним чоловікам із України не продовжать право на перебування в країні. Та згодом тамтешній міністр внутрішніх справ уточнив: захист, який нині діє до 30 червня, таки продовжать усім українським біженцям. Діятиме він навіть для тих, у кого не буде паспорта. У Німеччині ж одразу заявили, українських чоловіків захисту не позбавлятимуть. Ба більше, громадянам України з недійсними паспортами для поїздок за кордон уряд Німеччини видаватиме проїзний документ, який замінятиме паспорт.
За словами народного депутата України Володимира В'ятровича, заборона надавати українцям за кордоном консульське обслуговування і видавати паспорти є відверто протиправним і винятково шкідницьким кроком.
Це незаконно, неконституційно. По-друге, це абсолютно безглуздо, тому що я не уявляю собі, яким чином відмова від консульського обслуговування громадян України, дуже, дуже різних громадян України, в тому числі громадян України, які ніколи не були військовозобов'язаними. Станом на вчора стало зрозуміло, що заморожено навіть обслуговування жінок і дітей, консульське обслуговування. Яким чином це може вплинути на мобілізаційну здатність, на те, щоб ці люди повернулися? Після таких кроків, коли держава просто відкидає їх, ну, напевно, почнуть, на жаль, відмовлятися від українського громадянства. І це матиме досить серйозні глобальні наслідки для України в наступні десятиліття, тому що ми вже з вами входимо в фазу дуже серйозної демографічної кризи.
Рішення Міністерства закордонних справ України тимчасово заборонити надавати консульські послуги за кордоном чоловікам від 18 до 60 років суперечить і Конституції, і законам України, зокрема й новому про мобілізацію. На цьому наголошує народна депутатка України, голова партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Є багато чоловіків з 18 до 60 років, які по різним причинам, які передбачені в законі, не є військовозобов'язаними. Наприклад, чоловіки від 18 до 60, які мають підтверджену інвалідність. Чоловіки, яким з 18 до 25 років, вони також не мають служити. Чоловіки, у яких є дітки з інвалідністю, які доглядають за людьми з інвалідністю. Наприклад, студенти, наприклад, аспіранти і багато-багато різних категорій. Чому цим чоловікам забороняти надавати консульські послуги?
Ну, якщо я не помиляюся, то якраз таким категоріям чоловіків і не забороняють консульські послуги. Там були моменти.
Наскільки я розумію, всім заборонили, хіба ні?
Вже ні, а спочатку...
А вже дозволено?
Ну, слухайте, в нас же ж як завжди, в нас не спочатку випрацювали рішення адекватне, тому що як випрацюється політичне рішення?
О.
Є проблема, наприклад, яку ви хочете вирішити. І ви маєте ідентифікувати чітко цю проблему. Далі ви дивитеся, які є механізми рішення. Обираєте певний, згідно з ідеологічними ознаками, всіма іншими, підхід. Далі дивитесь, які наслідки від цього будуть негативні, позитивні, оцінюєте. Як мінімізувати негативні, як посилити позитивні. Далі дивитесь, які групи при цьому будуть затронуті, тобто на які ви можете спертися в цьому рішенні, які будуть протидіяти цьому, які будуть політиканськи протидіяти.
Угу.
Ті, хто політиканські, маргіналізуємо. Ті, хто страждають від цього, компенсаторні механізми. Ті, хто підтримує від цього рішення, виграє, на них спираємося. І, власне, потім реалізовують. Все це можна пробігти навіть за дні, весь цей аналіз.
Так, так.
Пане Олеже, я насправді хотіла дещо про інше трошки запитати, бо політики політиками, ми розуміємо, що є резонансна тема, потрібно говорити те, що хочуть чути люди, те, що хочуть чути потенційні виборці в тому числі. І це, ну, природа всіх абсолютно політиків. Ось тут є свіжа новина про те, що Польща закликала Євросоюз ухвалити рішення про передачу Україні громадян призовного віку. Про це міністр оборони заявив Польщі Владислав Косіняк-Камиш.
Ну як вони це мають зробити?
Він повідомив, що польський уряд вніс зміну до закону про допомогу українцям. Ну, ось тимчасовий захист продовжили до 25-го року, але частину виплат планують скасувати. Слухайте, мені це нагадує другий сезон. Ви знаєте, Україна-Польща був перший сезон, це у нас блокування на кордоні, другий сезон – це тепер що у нас буде робитися з чоловіками призовного віку.
Так. Це ж доведеться на роботу йти. Страшне.
Тут же ж дивіться, яка ситуація.
Ледь не ляпнула. Те, що не можна говорити в ефірі, але всі знають, хто дивиться TikTok.
Це проблема коаліційного уряду, в якому є частина популістів. І популізм не тільки в Україні присутній. Міністр оборони, в нього ідеологічна платформа така, з якою він може виступати, всіх мобілізувати, все робити і так далі. І на цьому брати для себе виборців, які є антиукраїнськими. В Польщі ці антиукраїнські настрої серйозні. Зрозуміло, що чоловіки українські, які в Польщі присутні, це перший маркер. Ага, ви хочете, щоб ми мільярд злотих витратили на Україну, а от цей тут ходить, таксистом працює і ще щось. Тобто це унаочнено весь час фактор дратівливий. Поруч з тим, на противагу міністру оборони вийде міністр економіки Польщі і скаже, в нас звигальмувалася економіка вже, тому що Німеччина, інші дають кращі умови для українських, назвемо, біженців, шукачів притулку, і вони змігрували туди вже збільшено. І в Польщі зараз думають, як створити програми для доступу до іпотеки, як створити додаткові програми соціального захисту для українських шукачів притулку, щоб вони залишалися в Польщі. Так, прямо гроші давати вони не можуть, тому що їх виборець не розуміє. Але як створити умови, щоб осідали, про це вони зараз реально дискутують і дуже серйозно, і це кризове питання. Бо якщо ми беремо доктрину Безпеку в Польщі, то ключовим викликом на це десятиліття для Польщі було означено ще до початку російсько-української війни. Перше питання – загрози національної безпеки. Це демографічне питання. І цілий комплекс заходів і стратегій в Польщі приймався на поліпшення демографічного питання. І одним з ознак там було, одним з механізмів – це залучення максимально українського студентства до навчання в польських вишах. Оскільки українці швидше за всіх проходять соціалізацію в Польщі, культурно тощо і так далі, вони підходять. Друге, це спеціалісти, вже підготовлені з України, залучати. Під це держпрограми створювалися. І зараз ви думаєте, що будуть просто брати і висилати? Це чистий популізм навіть для Польщі. А жодного механізму в Європі подібного не створити. Коли говорять це Балтійські країни тощо, то це акт солідаризації з Україною, але знову ж таки всі говорять, треба механізм, і щоб Україна могла запрошувати, ніде не йде мова про примус. І вони чудово розуміють, що створити механізми примусу вони не можуть на своїй території. Хоча більша частина європейських еліт чудово розуміють, що якби зараз вони воювали, вони би стали би рівно з тим же питанням. Бо, направду, за цим стоїть конфлікт між цінностями модерну і постмодерну. Цінностями захисту держави, спільного блага, все для фронту, і цінностями людське життя є найціннішим, свобода вибору, свобода гідності і далі по списку. І в них в суспільствах цей поділ стояв би ще гостріше. І вони так само не знали би, як це вирішувати. Бо 21 століття і цінності 21 століття потребують і адекватних механізмів забезпечення безпеки держави. А їх ще не випрацювали. І в Україні, на жаль, ми з ними дуже пробуксовуємо. Бо коли говорять про механізми примусу і починають з них, то яку проблему вирішують зазвичай? Кількості. А кількісно ми з Росією тягатися не можемо. Ми фізично закінчимося раніше. Єдине, чим можемо тягатися, це якістю. А тоді проблема звучить інакше. Як по максимуму використати потенціал кожного громадянина, кожного квадратного кілометру України і кожного іншого ресурсу з коефіцієнтом, щоб це перекривало кількість росіян і давало нам якісне домінування над ними. І тоді ми всі зацікавлені в тому, щоб держава не шукала, що роз'єднує українців і хто винен, а створювала механізм, бо знайти, що роз'єднає двох навіть, завжди можна. А от що об'єднає мільйони, оце вже про мудрість. І в питаннях мобілізації, в питаннях стійкості економічної, в питаннях того, як Україні перемогти в російсько-українській війні, держава має займати не емоційну позицію, а проактивну. І тоді подібні історії, вони просто не будуть мати місця.